Саме в свято День військово-морських сил ми вирішили зібратися, хто на автомобілях, хто на мотоциклах, хто просто виразив свою підтримку. Для нас це більше не святкування, це більше вираз просто поваги і підтримки до наших військових. Так як ми розшукуємо саме військових моряків, цей день приурочений безпосередньо стосується їх.
Я стою тут, тому що мій чоловік третій рік в полоні. Мій чоловік з Маріуполя, пошуково-рятувальне судно «Донбас», мали броньовані катери «Лубни» і «Кременчуг». Наші хлопці обороняли Маріуполь з перших часів вторгнення, потім потрапили в полон. У мене сьогодні день народження, і третій день народження мого чоловіка рядом немає.
Ми дуже надіємося, що ці акції привертають більше уваги. Ми проводимо такі акції не лише в Україні, а й за кордоном, в Європі. Тому ми хочемо якнайбільше охопити усю спільноту нашу світову, не лише українську, щоб нам допомогли, може, треті країни якось вплинути на сторону агресора для того, щоб вони віддавали наших військовополонених, щоб вони підтверджували хоча б їх присутність там, а вони ж їх тримають і не підтверджують присутність. Ми 26 місяців жодної інформації нема про наших рідних, жодного слова, жодної зацепочки немає.
Суспільство зовсім не розуміє, що наше одеське суспільство, вони не розуміють, що в країні війна, вони не розуміють, що є військові моряки, які є безвісті зниклі, які є в полоні. Навіть я вам більше з того скажу, що багато людей геть не знають, що у нас є військовий флот. Тому ми виходимо і кажемо про те, що у нас є такі хлопці, які захищають наші морські кордони.